Добрий день! Представляю вашій увазі своє дослідження на тему «Громадсько-політична діяльність Степана Сапеляка». Свій виступ я хочу розпочати зі слів Олеся Гончара, якими він охарактеризував Степана Сапеляка. Його діяльність у найтяжчу годину уособлювала незламність духу і громадянську совість. У своїй роботі ми на основі узагальнення відомого матеріалу, введення у науковий обіг неопублікованих архівних документів Державного архіву Тернопільської області, зверніть увагу на опис фонду номер Р тридцять п'ять одинадцять та приватного архіву співучасника тих подій Мармуса. Тут ми бачимо спеціальне повідомлення органів ка де бе першому секретарю це ка Комуністичної партії У Ер Ес Ер Володимиру Щербицькому. Проаналізували основні віхи життя та діяльності Сапеляка у громадсько-політичній площині. Це дало нам можливість як уточнити окремі аспекти діяльності, так і виокремити неточності, які існували в біографії. Водночас проблематика питання і критичне сприйняття об'єкту дослідження, на нашу думку, лише підвищують як теоретичний, так і практичний соціальний запит на дослідження такого характеру. Степан Сапеляк – український громадсько-політичний діяч, правозахисник, активний учасник українського дисидентського руху. Був вихідцем села Росохач, що на Тернопільщині. За майновим і соціальним статусом належав до селянського стану. Становлення особистості та закладення основ світосприйняття відбувалося під впливом християнських цінностей та поваги до історичного минулого і традицій українського народу, які культивувалися у сім'ї. На формування світогляду майбутнього дисидента вплинули й історичні традиції села, оскільки протягом усього його існування жителі були національно свідомими і брали активну участь у національно-визвольній боротьбі під проводом ОУН та УПА. Сапеляк з молодих років культивував неприйняття існуючого радянського суспільно-політичного ладу. Зверніть увагу на уривок таємної доповідної записки ка де бе У Ер Ес Ер Щербицькому стосовно характеристики особистості Сапеляка до подій тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Незважаючи на численні розбіжності в оцінках окремих періодів діяльності Степана Сапеляка, не підлягає сумніву той факт, що майбутній член Гельсінської спілки в юному віці розпочав громадську діяльність, яка на той момент, хоч і не мала чіткої мети, проте однозначно була направлена на протидію радянській суспільній моделі. Участь Сапеляка у найвідомішій акції Росохацької групи в січні тисяча дев'ятсот сімдесят третього року сприяла його фактичному визнанню на загальноукраїнському рівні як правозахисника та дисидента, який кинув виклик радянській системі. Водночас абсолютизація ним своїх спогадів у інтерв'ю та статтях, а також міфологізація його постаті окремими істориками призвели до суперечностей стосовно його ролі та місця у чортківській підпільній організації.
Разом з тим, історичні факти дають змогу нам стверджувати, що він однозначно особисто брав активну участь не тільки у розвішуванні національних прапорів та розклеюванні агітаційних листівок у Чорткові, але й у поширенні українських національних ідей у суспільному середовищі. Тут ми бачимо фотокопію однієї із агітаційних листівок, яка була вивішена в Чорткові в ніч на двадцять друге січня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Усе це свідчить про його патріотизм, справжню віру та щирість переконань. Що стосується свідчень Сапеляка під час допитів, то докоряти його за нестійкість, на нашу думку, не варто. Нелюдські методи, які застосовувалися у ізоляторах ка де бе, змушували заговорити в той час не одну відому особистість українського правозахисного руху. Та й не лише чинник Степана Сапеляка був причиною ліквідації Росохацької групи. Сама організація не мала чіткої стратегії, широкої соціальної бази, а відтак і перспектив розвитку та тривалого існування. Правозахисна діяльність Сапеляка у період ув'язнення була активною і характеризувалась участю у табірному русі опору, який полягав у акціях протесту, забастовках, голодівках, ведення хроніки, підготовці політичних звернень і заяв до різних інституцій. Зверніть увагу на документи, які за участю Сапеляка були підготовлені рухом опору, табору номер тридцять шість. Окрім участі в колективних акціях, Сапеляк був автором низки індивідуальних заяв, звернень, протестів. Незважаючи на розбіжності щодо окремих фактів періоду його табірного життя і діяльності, підтвердженим видається факт, що Сапеляк, перебуваючи в ув'язненні, не піддався на провокацію органів ка де бе, не налагодив з ними співпраці і публічно не покаявся. Варто відзначити, що у час відбуття покарання Сапеляк під впливом правозахисників зміцнив свої національні переконання, волю до протистояння радянській системі і перетворився на одного з найвідоміших українських дисидентів, прізвище якого у своїй доповіді в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому згадав Сахаров. Крім того, Сапеляк як поет, якого визнали й чиї вірші читали у середовищі прогресивної інтелігенції, також з'явився у період його ув'язнення. Сапеляк після відбуття покарання продовжив свою громадсько-політичну діяльність. Епіцентром його дій стала українська Слобожанщина, а основними напрямками були боротьба за відродження української держави, відновлення історичної пам'яті та справедливості, збереження національних традицій і культури. Зверніть увагу на світлини із перших акцій, які були організовані Сапеляком у Харкові. Діяльність Сапеляка проходила в складних умовах тотального контролю та необмежених можливостей радянського тоталітарного режиму.
Та навіть попри це Сапеляк зумів організувати в Харкові філію Української гельсінської групи, згодом Української гельсінської спілки, ініціював розгортання національного прапору й, що найважливіше, домігся в умовах комуністичної дійсності переосмислення широкими верствами населення своєї національної ідентичності. Все це сприяло розвитку українського національного руху в регіоні, яким радянська партійна номенклатура довгий час вважала своїм надійним тилом. Зверніть увагу на світлини, де зображені меморіальна дошка та пам'ятна таблиця, які були встановлені на знакових у житті й діяльності правозахисника установах. Таким чином, зазначимо, що громадсько-політична діяльність Степана Сапеляка була активною впродовж усього його життя тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого – дві тисячі дванадцятого років і вирізнялася на фоні українського національного руху другої половини ХХ століття. Громадсько-політичну життєдіяльність Сапеляка можна розділити на декілька етапів, кожен з яких вирізнявся своїми особливостями, суперечностями та здобутками. Найбільш плідним періодом життя та роботи правозахисника можна назвати часовий проміжок тисяча дев'ятсот сімдесятих – тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, коли Сапеляк не тільки зробив свій вагомий внесок у розвиток українського дисидентського руху, а й став безпосереднім активним учасником процесу відновлення української державності. Разом з тим, наявність неточностей та розбіжностей у окремих фактах діяльності Сапеляка не дозволяє зроблені висновки і оцінки вважати аксіомою, а відтак дослідження має значний потенціал для подальшого розвитку. Дякую за увагу!